Ми продовжуємо роботу, будемо говорити про протести у Грузії. На акціях протесту у Тбілісі затримано 224 людини за дрібне хуліганство, опір і непокору поліції, повідомило Міністерство внутрішніх справ Грузії, передає близько години тому проєкт «Радіо Свобода. Эхо Кавказа». Нагадаю, у Грузії вже п'ятий день тривають протести проти грузинської мрії, спровоковані заявою влади про припинення процесу євроінтеграції до 2028 року. У Тбілісі протестувальники продовжували активно використовувати піротехніку, а поліція – сльозогінний газ. Четверта ніч протестів у Тбілісі завершилася розгоном мітингувальників на проспекті Руставелі і новими арештами. Вранці затримання перемістилися у Ваке на проспект Чавчавадзе. Про це повідомляють «Эхо Кавказа».
І нагадаємо, 28 листопада прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що влада країни відмовляється від переговорів щодо вступу до Європейського Союзу до 2022 року. За його словами, кінець 28-го року – це час, коли Грузія буде готова з економічного погляду розпочати переговори про вступ до ЄС у 2030-му. Детальніше про ситуацію в Грузії дізнаємося від документаліста, учасника протесту в Грузії Едгар Прусачик з нами на прямому зв'язку. Едгара, вітаємо.
Вітаю, добрий день. Мене чути?
Так, вас чудово чути, і ми раді вас бачити. І дійсно хочемо більше від вас почути, як очевидця, учасника протестів, що ви спостерігали, які дії були відносно протестувальників.
Слухайте, за останні три ночі ми можемо побачити, що градус протистояння з поліцією набагато зріс. Протестувальники з кожною ноччю стають все більш сміливішими. Почали використовувати феєрверки, щоб відганяти поліцію. Багато вулиць, які навкруги парламенту, переходили з рук в руки. Коли поліції не було достатньо, протестувальники йшли на поліцію разом з феєрверками і відхоплювали контроль над деякими вулицями. Потім приходило набагато більше поліції. А в суботу ввечері головне протистояння було зразу на вулиці за парламентом. Там було багато дуже сльозоточивого газу і води, але протистояльники стояли. Можемо побачити також, що поліція пробує нові спроби, нові тактики розганяти з різних сторін. Тобто, коли менше очікувано, вони з'являються і тоді сіють паніку. Тоді серед протестувальників зазвичай є дві реакції: або паніка і відходити в більш людне місце, тобто це якраз було в сторону Руставелі, Або є хто кличе протистояти і не тікати, і стояти. Після розгону в сторону Руставелі величезна кількість людей пішла в сторону парку Атонелі, де резиденція президента знаходиться. Але доки туди ця товпа якраз на кадрах показана доходила, там вже на них чекав сльозоточивий газ. Тобто відчуття попасти в пастку. Тобто поліція пробує нові методи, як розганяти, як лякати, як розчищувати простір, але з кожною ночі ми бачимо, що градус протистояння зі сторони протестувальників, він все більший, і дуже такий, вже появилася така віра в це, що це революція, що вона відбувається, і реально можна це побачити, почути, грузини впевнені в собі. І я думаю, що ми дійсно бачимо початок великих змін.
Едгаре, а як щодо інших міст і населених пунктів Грузії? Чи там відбуваються такі ж протести велелюдні? Що відомо тобі про це?
Я в них не бував, але я чув, що так, що за прошлі дві ночі вони почалися в багатьох інших містах, в Батумі, в Руставі, в Кутаїсі, тобто, що протести починають бути загальнонаціональними. Але я сам саме знаходився в центрі подій в Тбілісі.
Едгаре, скажіть, будь ласка, а що показує зараз грузинське телебачення? Як висвітлюються ці протести?
Слухайте, в Ютубі є директ сполучення з місць подій, де 24 на добу під час протестів висвітлюється саме все, що відбувається. Я гадаю, що це на зраз нашого суспільного. І можна, тобто, по телебаченню бачити всі кадри, прямо багато є журналістів, які в центрі подій, які висвітлюють live все, що відбувається. Навіть перебуваючи поруч з парламентом, завжди включено телебачення, щоб знати, на якій вулиці саме що відбувається, щоб знати, в яку сторону йти, а в яку краще почекати. Але, знову ж таки, все більш непередбачуваніші кроки від поліції, тому вони швидко міняють тактику, приходять з одної вулиці в іншу. Наприклад, вулиця Лесі Українки, яка зразу біля парламенту, вона за останні дві ночі міняла декілька разів контроль між людьми а поліцією, і тобто це може мінятися в 5 хвилин. Тобто там стоїть барикада, потім там просто все заповнено поліцією, потім там знову протестувальники.
Едгаре, а от за твоїми спостереженнями, чи такі силові методи розгону протестувальників впливають на кількість людей, яка приходить на Майдан, приходить на вулиці Шота Руставелі, зокрема, їх стає більше чи менше, знову ж таки, за твоїми спостереженнями суто?
За моїми спостереженнями, їх стає більше і вони стоять довше. Мені здається, що саме цей розгін силовий, він сприяє тому, що люди тим паче наповнюються цією енергією, щоб іти і воювати за своє майбутнє. Тому мені здається, що чим більше агресії зі сторони поліції, тим більше супротив, трішки як і в нас було.
Був ряд заяв офіційних осіб, представників, зокрема, дипломатичних відомств, міністерств різних державних інституцій, які переходять на бік протестувальників, яким не подобається те, що фактично євроінтеграційний процес зупинений у Грузії. А чи є щось таке у силовиків? Чи були заяви від представників поліції реформованої у Грузії, або від армійських чиновників, чи, наприклад, ДСНС і так далі?
Про це мені невідомо. Мені відомий один кейс пожарників, які спеціально випустили всю воду з пожарної машини, бо відмовилися її використовувати проти протестувальників.
Угу.
І
Тобто такий кейс точно був.
ще хотіла запитати окремо про безпеку журналістів. Чи спостерігаєш ти, що в тому числі і представники ЗМІ також підпадають під силовий розгін, тобто не намагаються силовики розрізняти, хто це, чи це представник ЗМІ, чи це протестувальник, чи, можливо, ще інший представник якоїсь частини суспільства?
100% відбувається. Вони получають газом прямо в обличчя, камери розбивають, кидають, переслідують журналістів, журналісти ховаються по домам від поліції, тому так, вони дуже агресивно настроєні, і навіть якщо знімати їх, можна побачити, як вони стають агресивнішими і вже майже хочуть на тебе йти. Тому так, вони агресивні щодо медіа.
Едгаре, а що стосується тих каналів і тих медіа, які підтримують грузинську мрію або взагалі нею фінансуються, як вони висвітлюють протести?
Ой, слухайте, якщо чесно, мені не відомо, я сам не грузин і я не спостерігаю за цими каналами, але з того, що мої колеги розповідають, то вони працюють на такому ж пропагандовому рівні, як наші колись опозиційні канали, тому там вся завжди ця сама історія про те, що люди не знають, за що виходять, що це все проплачено, що це все не справжнє, що це все, щоб сприяти хаосу в країні. От так мені грузини це передавали.
І називають їх, так би мовити, провокаторами, так як в Україні називали людей, які виходять на Майдан.
Так. Це та сама історія і ті самі наративи.
Чи вдавалося поспілкуватися, можливо, з кимось із правоохоронців, щоб пояснили вони свою позицію і жорстокість до протестувальників?
Ми навіть хотіли, бо часто, щоб вийти в безпечне місце, треба пройти через величезну їх колону, але наразі на це не відважилися, бо цей рівень протистояння реально стає брутальнішим, тому краще поки що в нас ще діалогу з ними не було <laughs> прямого.
Зрозуміло.
Я знаю, що президентка Грузії пробувала розмовляти з ними і питала, чому вони не відповідають своїй президентці, чому вони роблять накази проти свого народу. Тобто знаю, що Саломе Зурабішвілі точно пробувала з ними спілкуватися, але контакту не було. Також я чув від грузинів, що серед силовиків є росіяни, і є багато хто відмовляється вірити в те, що це саме всі грузини, які саме в цей спосіб розбивають протести. Тобто існує теж така думка, що серед них в їх рядах також є силовики з Росії.
Ми будемо продовжувати обговорити цю тему впродовж сьогоднішнього ефіру. До нас згодом ще доєднається Аміран Хевцуріані, це професор Грузинського технічного університету, засновник Грузино-українського центру. Едгаре, дякую тобі, що знайшов час, доєднався, розказав, яка ситуація зараз у Тбілісі. Едгар Прусачик, документаліст, учасник протесту в Грузії, був з нами на прямому зв'язку.